Андрій, на, на відстані, на відстані. На відстані, вони походу от фари світять.
О!
Опа. Смотри, фонарь, да?
Є, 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 зупиняй ландкрузера.
Та не лети, куди летиш?
А ну стой, стой, я с машины буду снимать. Стой, не выходи.
Давай, давай.
Все, нормально.
Та не виходь, ну. Або шофер трезвий сів за руль.
Ідем, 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 що ми там?
И давай, блядь, а подожди.
Чекай, не спіши, не
Что ты, ты сейчас ничего не... Что ты сейчас это? Сейчас подожди.
Я хочу подивитися, що він
Да сейчас снимем.
Що там, Олег на буса? Олег на буса.
Вася на бус.
Вася, стань впереді ландкрузера.
Де він? Перехрест?
Опа, все.
Огонь, огонь! Хлопці, за ландкрузером, бігом!
Давай, давай, блин. Что, он уебывает?
За ландкрузером всі, по Шевченка їде в сторону базару. Я заплив, заплив, блядь.
Давай, давай, да давай, заводи. Заводи. Дай, может, товарищу рацию пусть передает.
Лан, ландкрузер їде до Шахтаря.
Осторожно.
Хлопці, хто мене чує,
Давай я.
Дай, тогда рацию веди нормально.
перекриваємо ландкрузер, на старий город
Друг,
Та в мене є.
їде.
друг, дай, дай рацию веди нормально. Не, ну возьми рацию.
Та в мене є.
А, е, ну ты давай передавай.
Давайте до старої шахтерської.
А ты за рулем нормально.
Тормози. До палацу спорту, тікай до палацу спорту. Не лети, не лети, бо тут, блядь.
Он сейчас налево может попнуть, смотри.
Можна наліво, да.
Я тебе говорю, а нет, нормально поехал.
До, до Сузір'я, до Сузір'я.
До Сузір'я, до Сузір'я! Вася, до Сузір'я. Тихо, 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 не обганяй, не обганяй, бо, блядь, двох...
Едь. Посмотри, там встречная сейчас, осторожно.
Я бачу встречу, але мене даю наліво.
Опа, смотри, еще чудо.
Це Вася, блядь.
Да.
Давай, да, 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 давай, давай.
Давай, Вася, розвертайся, розвертайся, веди його.
Гаишника, пусть гаишникам передают. Да нихера себе, тут вообще уже пиздец.
Ч-ч-ч, там люди можуть бути по пішоходному. Не чуди, не чуди, не чуди.
Да, не чуди, не чуди, ведите его.
Не чуди, не чуди, не чуди.
Я вам говорю, не чудите, его хапнут по-любому.
Веди! Веди, веди. Андрюха, не обганяй, бо, блядь, наробить.
Да, см... да.
Андрюха, веди його, просто веди.
Добре, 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 добре.
Хай гаїшники чудять. Не вид нахуя, начуди ми, блядь, потім хуй розгребешся.
Скажи, куди їде?
Їде по Богдана Хмельницького. В сторону е, Добрячина.
Добрячина.
Давай в сторону Добрячина, з Добрячина перекривайте, пацани. Пішов на відрив. Дай, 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 дай.
Давай, давай, давай. Это тоже ваша?
Да.
А, это, блин, я знаю, что это.
Давайте з Добрячина перекривайте. Тільки вважайте, бо він, сука, не тормозить, летить на всіх парах.
То пиздец, блядь.
Андрюха, вважай, вважай, бо тут ями, сука, щоб не злетіли.
Не злетимо.
Диви, почудить нахуй.
Блядь.
Дзвони до Гудзика, пускай Сокальським передасть.
Ёпты, блядь.
Та все, пізда, тут ми його, блядь, і втратили. Він щас як піде по тих ямах, блядь. Йобаний в рот.
Все, он пошел.
Диви. Давай, давай, по...
Та куди, блядь, я по таких ямах не піду, блядь.
Та не підеш, давай помалу за ним. Давай. Давай, давай, Васю пропусти. Пропусти Васю.
Алло!
Вася, блядь, вище.
Я бачу. Е, слухай, на Сокальських ментам передавай, блядь, щоб його ловили. Він...
Вася, веди його, веди його тільки. Тільки не упусти, брате, не упусти, веди його.
Да, давай.
Тільки не підрізай, бо він, сука, чудо, щоб, блядь, люди, людей не, блядь, не побити, на.
Нехай даїшники зв'яжуться з сокальськими даїшниками.
Ти дав, Андрій?
Да, зв'язалася.
Сука, е, червоноградські гаїшники вже відстали від колони.
Сука, мудаки, блядь. Чекай, е, дивися, бо він міг повернути, блядь, е, через Добрячин десь е, туди, на очисні.
Ми зараз побачимо, знаєш, де? Блядь, мож, може мені наліво дати?
Та пилюка стоїть, він пішов. Ні-ні-ні, пилюка стоїть, він пішов туди, вірняк, блядь.
Да, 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 да.
Вася, ти їх ведеш, як ти чуєш, Вася? Ні-ні, він пішов туди.
Боїсь. Я свою знаєш. Тут одна яма включу.
Вася, де вони? Вони по Добрячині втікають. Сука, давай. Веди їх, Вася, веди, веди, тільки не підрізай, брате, не підрізай, бо він їбанутий.
Ти поняв, як чудить, блядь?
Да, я
Алло, ти казав Сокальським? Ми за ним їдемо на хвості і побачимо зараз, як вони перехоплять. Давай.